Один, два, три. О, вау! Боже, воно на телефоні ще так насичено. Тут геть друга квітка. Бачите, форма квітки як інша.
Ну, а сорт той самий.
А сорт? Так.
Подиви, які. Оце ж шкода, що цю не знаю.
Вау.
<laughs> Вона якби дійсно була попасинкована, то, мені здається, були б ще краще.
Більше б квітка була.
Ось сюди. <laughs>
Краса. Ой, ці такі дуже гарнезні.
А ти що вчора були, ти був такий взагалі геть закручені. Та.
Ну, вона геть така більш бурякова, а на відео світліше виходить.
Ось диви, ці теж ж на дворі не такі.
Красота. Да.
Ці, бачиш, як закладено.
Да.
А там закрутяно, диви.
Угу. По колу.
А тут так. Хоч це одна й та сама. Глянь яка. <laughs> Диви.
Угу.
А оці ж магнуми жовті. Як вони віддячили тим, що вони були з череночків. Диви, які.
Угу.
Глянь.
Це ті, що ви з букетів укорінювали?
Да.
Оце такий кущака.
Да.
Ого. Вау.
Балтика воно гільчаста теж з букета.
Оця біла, так?
Да. І момоко воно яке.
Бачите, з букетів мама нам укорінювала. І все такі має тепер кущі. Ой, ці геть кульки наче, геть.
Та вони геть, вони так під низ загнулися, як м'яч.
Реально, да.
Повністю.
Геть як кульки.